Колись у цій будівлі працював великий проєктний інститут, від якого лишилося кілька поверхів порожніх кабінетів. Наразі я знаходжусь на верхньому поверсі, і ці приміщення дещо відрізняються від інших. Наприклад, у цій коморі лишилося багацько технічної літератури. Тут чимало книжок по архітектурі, містобудуванню, інженерії та будівництву. Деякі з них навіть рідкісні та дуже старі. Цікаво, що я побачу далі. Здається, там душова. Ось ще одна невеличка комора, і тут якісь папери. Схоже, це плакат по техніці безпеки. Наразі тут майже порожньо, але мені казали, що колись саме у цих приміщеннях була модельна майстерня. Тобто тут виготовляли якісь макети, чи то мистецькі, чи то архітектурні. О, а що за лейба на дверях? Авангард? Здається, це емблема добровільного спортивного товариства профспілок УРСР. Таке лого воно мало з кінця 50-х до початку 80-х. Ух ти ж! Це старий кухонний гарнітур 60-х років. Цікаво, як він тут опинився, хоча, може, і від початку, бо ця будівля збудована приблизно в цей же період. Так, що за наліпки? Вінтажна реклама бренду Монтана. Пригадуєте такий? Ще якась наліпка, не зрозуміло, що це. Ого, здається, це єдина річ, яка вказує на те, що тут таки колись була майстерня. Це настільний вертикально-свердлувальний верстат радянського виробництва.
Хто зна, може, він і досі у робочому стані, але вмикати його я не буду, бо не хочу привертати зайвої уваги до своєї присутності тут. Щось цей кут затемний. Зараз ненадовго увімкну ліхтар та ще раз покажу цей верстат. Так набагато краще. А це що за двері? І тут знову якісь вирізки про щось мистецьке, і ще ось така от усміхнена тітонька. Ага, це вихід на дах та якісь технічне приміщення. Подивимось, що тут є. Чи комора якась була. Радянський телек «Березка». Здається, це ще чорно-білий. До речі, він стоїть догори дригом і, якщо не помиляюсь, такі виробляли в Україні, тобто тоді ще в УРСР. Дивна якась ця комора, чи це зовсім не комора? От навіщо в коморі повітряпроводи та такий от величезний важіль-вимикач для електроустаткування? А може, це зовсім і не комора, а технічне приміщення? Можливо, підказка десь на цих полицях. Що тут? Монітори, старі крісла. Знову монітори. Якісь блоки оргтехніки. Невже тут колись знаходилася кімната ЕОМ?
На деяких радянських підприємствах були електронно-обчислювальні машини, це такі велетенські прадідусі сучасних компів, але вони займали цілу кімнату, як от оця. Ходімо далі, подивимось. А от і доказ того, що тут була ЕОМ. Оці магнітні бобіни у кутку – це носії інформації для старих обчислювальних машин. На дах будівлі я виходити не буду, знову ж таки, щоб не привертати увагу, а от у приміщення над кімнатою ЕОМ я трохи заглянув. Тут вентиляційна камера, яка охолоджувала кімнату ЕОМ. І це логічно, бо ці пекельні машини жерли багато енергії та сильно грілися. Отак навіть порожні приміщення можуть розповісти свої невеличкі історії. Дякую тим, хто додивився до кінця, а також підтримав коментарем та вподобайкою. Бажаєте нових відео від мене? Підписуйтесь і про важливе, підтримайте українське та донатьте на ЗСУ.